У Кривому Розі лише за офіційною статистикою нараховується понад три з половиною тисячі наркозалежних. Більше половини з них ті, що вживають наркотики ін'єкційно. Але щоб зрозуміти реальну картину, цю цифру слід помножувати у десятки разів, кажуть спеціалісти. Для тих, хто хоче позбавитися смертельної залежності, у місті вже шість років діє програма замісної терапії.
С две тысячи восьмого года у нас реализована э, на базе нашего учреждения программа заместительной поддерживающей терапии препаратом метадол. И уже э, с первых лет э, реализация этой программы в нашем учреждении была э, многими мониторинговыми э, центрами в Украине признана одной из наиболее успешных. У нас на самом деле э, на одном сайте ежедневно получает около ста семидесяти пяти человек э, препаратом метадол терапию. И это один из самых крупных сайтов в Украине.
Програма метадонової терапії вже не перший рік викликає чимало суперечливих відгуків у світовій медичній спільноті. Але завдяки реальним непоодиноким прикладам її дієвості, така замісна терапія успішно продовжує існувати.
Если из ста человек мы можем помочь хотя бы одному, то это уже идет в нашем обществе прогресс. Поэтому здесь за три года моей работы я э, вам честно скажу, эта программа помогла не одному, очень многим. Вот за три года работы уже э, человек двадцать вышло из программы полностью, э, полностью пересмотрели свой образ жизни, наладили э, свой быт, э, наладили жизнь свою, устроились на работу, сейчас э, посещают группы самопомощи, сейчас живут нормальной, здоровой жизнью. У некоторых семьи появились, у некоторых дети появились, которые не могли мечтать об этом.
Ось ця жінка на ім'я Олена розпочала замісну терапію після майже двадцяти трьох років вживання наркотиків і каже, іншого шляху повернення до нормального життя для себе не уявляє.
Это мой, было мое спасение, это была моя надежда единственная. У меня уже, ну все, кончались все запасы, всех, всех сил, душевных и всяких, там и денег не было, всего не было. Я только ждала вот эту программу, чтобы вышла вот эта только программа, чтобы я хоть чуть-чуть как-то легче, чтобы маме моей было легче, чтобы как-то мама моя меньше плакала, чтобы я могла как-то, ну не знаю, реабилитироваться.
Але у найближчі роки постане питання фінансування замісної терапії в Україні.
две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый год э, в Украине э, препарат будет поставляться за счет глобального фонда. С две тысячи шестнадцатого года планируется, что э, государство возьмет на себя обязательства по продолжению Реализации этой программы.
Стабільно складною є і ситуація щодо виявлення підлітків, які вживають наркотики. Минулого року лише офіційно понад двісті п'ятдесят дітей було взято на контроль у наркодиспансерах. Профілактичні бесіди проводяться у навчальних закладах вже з п'ятого класу. Говорять не лише про смертельну небезпечність наркотиків, а й про пагубність тютюнопаління, адже на сто тисяч населення приходиться сто тридцять курців неповнолітніх. Лікарі звертають увагу, зараз у аптеках є великий вибір тестів, які допоможуть батькам швидко визначити, чи вживала дитина наркотики або алкоголь. Якщо ви дізналися, що підліток має такий досвід, обов'язково звертайтеся за допомогою у наркодиспансер.